Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух. І сьогодні я вам покажу, як виводити кошти з російського буксу WMRFast. Ну і подивимося зразу, чи платить він на сьогоднішній момент. Сьогодні, до речі, у нас 12 жовтня і 9:20. Добре, давайте розпочнемо. Коли ви вже заробили собі кошти, до речі, скажу вам, що вивід тут можливий від 1 гривні. Ось ми можемо перейти на вкладку «Виплати» і побачити 50 останніх виплат. Так, і ми бачимо, що в 9:18 2,5 рубля, 1 рубль, 10. Ну і так, видите, найменше це 1 рубль. 300 найбільше. Ну, що виплачує, що майже кожну хвилину, кожні 5 хвилин хтось виводить кошти. Давайте я вам покажу, як це зробити. Ну, насправді виплата дуже проста. Для цього нам потрібно натиснути там, де пише наш баланс, кнопку «Вивести деньги». Натискаємо і можемо вибрати собі спосіб оплати. Наприклад, я вибираю на Perfect Money і хочу вивести всю суму 0, 3, всю суму, яку я заробила. Адже я вирішила в своєму випадку виводити з різних буксів ту суму, яка рівна 1 доларові. Бо буду виводити на Perfect Money доларовий кошельок. Вводимо капчу. І перевіряємо, чи все правильно. Ми бачимо, до речі, пише курс який 64 рубля за 1 долар. І натискаємо кнопку «Вивести». Пише автовиплата. Перевод успешно выполнен. Спасибо, что вы с нами. Уважаемая Татьяна Мердух, ваше мнение имеет... Ну, це ми потім закриємо окно. И вывод средств в размере 1 доллар успешно произведен на ваш кошелек Perfect Money. Угу. А ну давайте тепер зайдемо. Я зайду на свій гаманець і подивлюся, чи прийшла виплата, чи проходить тут виплата інстантом, тобто моментально, чи ні.
Так, ми зайшли на свій аккаунт. Давайте подивимося в історію. І як ми бачимо, 1 долар і 1 цент прийшов нам. І, як видно, від wmrfast.com. Тож, зараз 9:23, значить, виплати йдуть. І йдуть моментально, що є для мене, ну, як для мене, це дуже великий плюс. Ось так. 1 долар. Давайте обновимо і бачимо, що на нашому балансі вже 0 рублів. Ну, що я можу сказати? На даний момент він платить інстантом, тому я раджу сюди заходити і заробляти гроші, а також створювати свою структуру рефералів, аби збільшувати свій заробіток. Як я вам в минулому відео казала, є 4 види заробітку: це завдання, серфінг сайтів, переходи на сайти і лайки Вконтакті. Тож ви зможете знайти собі завдання на будь-який смак. Все, всім спасибі за перегляд і до зустрічі. Па-па!
Break it, break.